Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді новинка від Casio G-SHOCK. Серія G A дві тисячі сто, або, як вже звикли, касіоак. Годинник було випущено на початку цього року. Крім цієї яскраво-жовтої моделі, Casio представили білу та синю. Годинники мають одноколірну стилістику, тобто всі елементи виповнені в одному кольорі. Цікаво, що на циферблаті навіть електронний дисплей має відтінок жовтого. Стрілки золотисто-жовті. Є люмінесцентне покриття. Додатково можемо увімкнути світлодіодну підсвітку. Функціонально це все той самий годинник. В режимі часу правою кнопкою можна налаштувати відображення дати або цифрового часу. Кнопкою Adjust можна подивитися актуальний часовий пояс. День тижня показується зліва. В меню спершу йде світовий час, далі секундомір, потім таймер зворотнього відліку, п'ять незалежних будильників. На цьому все. Подивитися інструкцію з налаштування можна відео з аналогічним годинником. Посилання залишу в описі. Габарити годинника сорок вісім з половиною на сорок п'ять і чотири на одинадцять і вісім міліметрів, вага п'ятдесят один грам. Ще одна особливість, що ремінець та накладка на корпус виготовлені не з полімеру, а з біопластику. Візуально або на дотик різницю зовсім не видно, але Casio запевняють, що під час виробництва знижується навантаження на навколишнє середовище. Сподіваємося, що так воно і є, і це не маркетинговий хід від японців. Ціна новинки сто вісімдесят п'ять євро. Посилання знаходиться в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!